Ветерани війни та громадські активісти інспектували Івано-Франківськ на доступність для людей з інвалідністю. Вони перевіряли міський простір та соціальну інфраструктуру. Їхня мета – знайти місто в Україні, яке стане прикладом справжньої безбар'єрності. Чи зміг Івано-Франківськ пройти перевірку? Дивіться.
На протезах та кріслах колісних ветерани та громадські активісти з Луцька перевіряли обласний центр на доступність. Це всеукраїнський проект громадської організації «Зруш скелю». Шукають місто, яке покаже приклад найвищого рівня фізичної доступності для мобільних груп. Моніторили Луцьк, Рівне, відвідують державні та приватні заклади, інспектують комунальний транспорт та вулиці. На черзі Франківськ. Розпочали інспекцію з паркомісць у середмісті.
Поміряли ширину паркомісця, вона два з половиною, має бути три з половиною. Тобто виходить, що людина може пересуватися в кріслі колісному, їй потрібно цей додатковий метр для руху крісла колісного, для того, щоб справді можна було відкрити на всю можливість двері. То наразі бачимо, що паркомісця завузькі. І далі ми починаємо рух по цій пішохідній частині. І звідси видно, що є пандус, але ось тут недостатньо вказівників напрямку руху. Тобто незрозуміло, як же ж туди потрапити. Така дезорієнтація, де ж той шлях?
Більшість пандусів у містах, кажуть активісти, на жаль, часто імітація доступності. Один з таких веде до адмінбудинку у Івано-Франківську. Перевіряючи його, представник громадської організації «Зруш скелю» ледь не впав.
Це дуже підйом, можна сказати, крутий. Чому? При високій ампутації, коли в тебе немає або одної кінцівки, або двох, дуже рівновага вся йде на спину. Тобто на цьому підйомі дуже легко перекинутися.
Він стикується з цією плитою і залишається виступ. Ну, фактично він підіймає ще переднє колесо і перехиляє крісло колісне. Тут може бути десь біля двох сантиметрів, напевно. Кут ухилу чотирнадцять відсотків, що є перевищенням на шість відсотків, має бути максимально вісім.
Свої зауваження активісти висловлюють заступнику міського голови, начальнику управління із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб. Найперше скаржаться на неякісні тротуари, високі бордюри та недоступність громадських закладів.
Нам не потрібен доступний заклад, якщо до нього доїхати не можна. Коли будуть маршрути зроблені, вже можна буде спонукати бізнес для того, щоб вони робили доступні пандуси, вхідні двері широкі, без порогів.
Наступним інспектують ЦНАП, помічають знову недоліки.
На пандусі з'явилось таке гумове покриття. Коли з'являється гумове покриття, це одразу ознака того, що пандус є бар'єрним. Ширина пандусу немає навіть метра. Він завузький і в одній частині на початку там немає з іншої сторони ну, поручня. Пандус є ну, сто відсотків бар'єрним, він не є доступним.
А ось всередині простір ЦНАПу облаштований набагато краще, кажуть активісти, хоча теж є недоліки.
Побачили вже гарний приклад інформаційної таблички, яка інформує, що це за заклад, розклад, продубльовано шрифтом Брайля. Залишилось просто виставити шрифт Брайля на відповідну висоту. Двері автоматично відкриваються, супер. Порогу не відчули.
Потрапили до інформаційної стійки, вона зависока.
На безбар'єрність активісти у Івано-Франківську також перевіряли обласну та міську лікарні, вокзал та інші важливі заклади. Про результати та підсумки інспекцій ревізори повідомлять згодом.